Діти, кожного року у березні місяці ми вшановуємо пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, поета, художника, пісняра, генія і пророка.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю один за водою.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.